Будь-яким суспільством в світі легко керувати та маніпулювати, розуміючи їх психоемоційний стан. Багато хто з нас бачив цікаву алегорію, як ляльковик смикає за нитки, щоб лялька рухалася так, як йому це потрібно. Звичайно, що такими ляльковиками є чиновники, політики, священники та навіть кожен з нас, хто намагається привернути до себе увагу народних мас і надалі зберігати над ними тотальний контроль. Ці нитки, за які потрібно смикати, це наші з вами емоції та почуття. І головна мета політика тут – це знайти потрібну йому емоцію в людині, яка відповідає емоційному настрою його політичної ідеології, та змусити цю особистість відтворити цю емоцію у зовнішній світ, будь то через прояв агресії, відчаю, страху або іншої якоїсь емоції. Якщо народ відчуває страх, політик може вдало впроваджувати ті закони, які будуть цей страх лише підсилювати, адже сам народ при цьому буде покірно мовчати і боятися, що і спостерігається в багатьох диктаторських країнах. Політики ще з античних часів навчилися професійно грати на емоціях своєї публіки, щоб повести за собою у так зване світле майбутнє. Чому Сократ так сильно критикував софістичну риторику? Бо це явище він називав вірою без знання. А сліпа віра – це гра на емоціях та почуттях своєї публіки. На думку Сократа, риторика – це не мистецтво спілкування, а угодницька стратегія маніпулювання людьми. Тобто те, що Сократ називав ще до Різдва Христового софістикою, в наші часи ми це явище називаємо просто популізмом. Єдине, що тут потрібно враховувати, це те, що будь-які переконання будуть позитивно сприйняті там, де їх емоційна і моральна складова головного меседжу, тобто наративу, буде відповідати емоціям і моральним апетитам самої публіки, аудиторії, яка і слухає цей меседж. Для прикладу, давайте візьмемо штурм Капітолія США у Вашингтоні прибічниками Трампа 6 січня 2021 року. З чого все почалося? Трамп програв Джозефу Байдену на президентських виборах. Проте, звичайно, що Трамп не був би Трампом, якщо одразу б здався. Екс-президент США в буквальному сенсі закидав соціальні мережі своїми наративами про сфальсифіковані вибори. Саме цікаве, що з його сторони не було ні одного чіткого доказу. Трамп лише підбурював свою аудиторію до тих чи інших агресивних актів. І ось тут почався той самий ключовий момент – гра на емоціях. Досвідчений політик знає, що тут потрібно грати поступово. Емоції людей спочатку потрібно підігріти до певного градусу, а тільки потім, як тільки з'являється точка кипіння, одразу дати команду «ФАС».
Тому що викид особливо агресивних емоцій – це, по-перше, сильна, але короткострокова в часі дія, а по-друге, після прояву потужної агресії відбувається процес виснаження, і тому спостерігається ефект плато, тобто емоційний штиль. А які почуття були у прибічників Трампа ще до того, як їх політичний лідер, тобто сам Трамп, закликав не здаватися і продовжувати боротьбу? Електорат Трампа – це республіканці. Хто це такі? Не дивлячись на те, що корні республіканської партії йдуть від такої культової постаті, як Авраам Лінкольн, все ж таки головна емоція республіканців – це агресія. Чого вартий тільки їх ярко-червоний прапор як символ домінування, наче прапор Римської імперії. Основна ідеологія республіканців – це американський дещо архаїчний консерватизм. Простіше кажучи, політичні та соціальні догми, а саме агресивні методи боротьби з мігрантами, агресивна зовнішня політика, обмеження абортів, збереження смертної кари і так далі. Таким чином, емоційний стан типового прибічника Дональда Трампа повністю відповідав емоційним наративам його лідера, який експресивно і закликав до продовження агресивної боротьби. Фраза, яку Трамп промовив під час мітингу біля Білого дому «We will never concede», тобто «ми ніколи не поступимося», означала ту саму команду ФАС.
Today do not want to see our election victory stolen by emboldened radical left Democrats, which is what they're doing, and stolen by the fake news media. That's what they've done and what they're doing. We will never give up. We will never concede. It doesn't happen. You don't concede when there's theft involved. Our country has had enough. We will not take it anymore. And that's what this is all about.
Таким чином, якщо політик знає потенційний психоемоційний стан своєї цільової аудиторії, він використовує це в своїх корисних цілях. Але використовує це поступово, підігріваючи спочатку свою аудиторію до моменту, коли рушниця вже вистрілить, а потім тільки дає вже конкретну команду. Трамп підігрівав емоції свого електорату ще під час виборчого процесу, постійно висловлюючи свої думки про ті чи інші можливі фальсифікації. Це продукує у свідомості мас параноїдний регрес, феномен, який гарно описує відомий психоаналітик Отто Кернберг. Наприклад, якщо під час передвиборчої кампанії один з кандидатів постійно висловлює якісь підозри щодо свого опонента чи взагалі усього процесу виборів, особливо якісь конспірологічні, то з часом ці параноїдні наративи відкладаються в свідомості народних мас. А це, в свою чергу, створює всередині цих людей певне психологічне напруження, яке можна зняти лише двома шляхами – або бийся, або біжи. Так як характер республіканців апріорі войовничий, Трамп, звичайно, що використав політику саме «бийся». Отже, спочатку підігрів агресивних емоцій, а потім надати цьому натовпу об'єкт, на який можна накопичене в собі напруження відтворити через прояв агресії. Інший приклад – це теракт в підмосковному Крокус Сіті Холі 22 березня 2024 року. Запланований в концертному залі Крокуса виступ групи «Пікнік» переріс у масове вбивство людей, відповідальність за що взяла на себе Ісламська держава. Головне, що весь цивілізований світ і навіть ЦРУ попереджало старого матоїда в Кремлі про можливий теракт. Проте той, як патологічний нарцис, відкидав усі ці заяви, щоб не показувати світові свою слабкість, наче він не може контролювати ситуацію всередині власної країни. Що ж, отримав він зовсім протилежне, ніж те, на що очікував. Проте кремлівська машина для промивання мізків вирішила зманіпулювати терактом на свою користь. Теракт створив серед цивільного населення Росії таку дихотомію двох емоцій, як страх і агресію. Страх, що їх життя тепер під постійною загрозою, а агресію, що терористами були мусульмани, вихідці з Таджикистану. Тому це продукувало по всій Росії спалахи ксенофобії та потреби в жорсткій міграційній політиці. Наприклад, в московському аеропорту Шереметьєва літак з Киргизстану був тут же заблокований, як тільки приземлився. Або цікава ситуація з російськими таксистами, які відмовлялися обслуговувати вихідців з Таджикистану. Тобто психоемоційний стан після теракту в Крокусі у громадян Росії був в дуже збудженому стані. Як страх, так і агресія – це потужне внутрішнє психологічне напруження, яке потрібно відтворити в зовнішній світ, інакше буде психологічно страждати сама особистість. Що зробила кремлівська система? Вона запустила агресивні наративи про причетність Києва до цього теракту.
Что касается расследования этого преступления и результатов оперативно-розыскных действий, то в настоящее время можно сказать следующее. Все четверо непосредственных исполнителей теракта, все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Тобто звинуватила країну, з якою сама розв'язала війну ще 10 років тому. А це, в свою чергу, лише посилило агресивні емоції росіян до українців. Проте, як вона це зробила? Звичайно, що плавно, спочатку підігріваючи свою аудиторію. Не одразу, не прямим якимось доказом, наче в салоні авто терористів була знайдена візитка Яроша. Ні, вона це зробила плавно через той самий феномен параноїдного регресу, тобто необ'єктивні думки та абсурдні теорії про український слід. Це створювало в свідомості росіян параноягенез, простіше кажучи, параною, яка тільки підсилювала їх агресивний емоційний стан. На виході Кремль отримав соціологічну статистику, що більшість росіян дійсно вважають, що до теракту причетна Україна. Кремль вдало зіграв на психоемоційному стані своїх громадян, маніпулюючи останніми не за допомогою раціональних якихось доводів, а за рахунок емоцій.
Бойся! Мы идем! Гойда! Гойда!
Нам варто розуміти, що наші з вами почуття та емоції – це нитки, за які смикає ляльковод. І це насправді природньо, це нормально. Інакше як будувати так зване світле майбутнє, якщо ти не розумієш емоційного настрою своїх громадян? Та й ми з вами обираємо лише таких лідерів, які нас відчувають. Так влаштований соціальний процес взаємодії людей. Проте багато хто з культурного, політичного, релігійного світів зловживає цим заради власних амбіцій. Це вже явище деструктивної маніпуляції свідомістю мас. Наприклад, таке почуття, як горе і відчай, можна перетворити в релігійну чи політичну зброю, як в ісламізмі. Тому нам з вами потрібно багато в чому вчитися у філософії стоїцизму та завжди мислити критично. Наприклад, як писав відомий стоїк Епіктет, привчай себе уважно ставитися до слів інших людей і намагайся по можливості проникнути в душу того, хто до тебе говорить. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписку, донат на Збройні Сили України. А також хочу запропонувати вам свої власні книжки, серед яких виділити свою крайню під назвою «Весь світ ринок, а люди в ньому товар». Це політична психологія на тему війни, що це таке, чому воно відбувається і чи буде воно відбуватися і надалі. Книжки ви можете знайти безпосередньо в самому видавництві «Саміт книга» або Якабу чи Книгарня Є. Тож, усім бажаю міцного здоров'я, перемоги та до нових зустрічей.